Всім привіт! Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Пам'ятаєте цю цитату? «Маленький принц» Антуана Сент-Екзюпері. Це найвідоміша в світі дитяча філософська казка. Хоча насправді вона і не зовсім дитяча, бо її посили ми в повній мірі починаємо розуміти вже в дорослому віці. Я особисто в перший раз читала цей твір ще в шкільному віці, а другий раз вже в дорослому, в оригіналі, коли вже знала французьку мову. І сприйняття твору було зовсім іншим. Сьогодні я розповім, як народилась ця казка, про життя і смерть її автора, а також про філософію, яку нам несе маленький принц. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Так от, одного дня, в червні 1942 року, льотчик і письменник Антуан де Сент-Екзюпері обідав у нью-йоркському кафе «Арнольд» із редактором Куртом Хічкоком. Це були важкі для світу часи, був розпал Другої світової війни, і Сент-Екзюпері у той час залишився без роботи. Він сидів і малював на шматку паперу фігуру хлопчика. Хічкок не втримався і спитав, кого ж це він зображує. «О, нічого особливого», – відповів Екзюпері, – «маленького друга, якого я ношу в своєму серці». І тоді редактор запропонував Антуану написати казку про цього маленького друга. На той час у Екзюпері вже було видано кілька серйозних романів: «Південний поштовий», «Нічний політ», «Цитадель» та «Планета людей». А ще він мав кілька престижних премій. Премію Феміна Франція за 1931 рік, Велику премію Французької академії за 1939 рік і Національну книжкову премію США за 1939 рік. Сент-Екзюпері погодився на пропозицію Хічкока, і так народилась ідея написання «Маленького принца». Кажуть, що саме у той період Сент-Екзюпері страждав від депресії, і написання цієї історії стало свого роду порятунком для нього. Написаний і проілюстрований Антуаном де Сент-Екзюпері роман «Маленький принц» вперше був опублікований 6 квітня 1943 року у Нью-Йорку англійською та французькою мовами. А потім у 1946 році він був випущений у Франції видавництвом «Гальмар», де і став бестселером, проданим накладом 14 мільйонів екземплярів.
З моменту першої публікації «Маленький принц» швидко став мати величезний успіх і став класикою в дитячих і дорослих бібліотеках по всьому світу. Книга була перекладена на більш ніж 300 мов. І на сьогодні «Маленький принц» – це одна з найбільш популярних книг світу. Але її автор не встиг побачити цей успіх. Сент-Екзюпері помер через рік після виходу книги, 31 липня 1944 року. Родичі письменника та шанувальники його творчості казали, що Сент-Екзюпері просто зник, як і його «Маленький принц». А слова з його книги «Ти подивишся вночі на небо, а там буде така зірка, де я живу, де я сміюся, і ти почуєш, що всі зірки сміються», стали пророцькими. Антуан де Сент-Екзюпері народився 29 червня 1900 року у Ліоні, у родині французького дворянина. Коли Антуану було 4 роки, помер його батько, і матір опікувалась 5 дітьми сама. Вона приділяла велику увагу їхній освіті. У Антуана досить рано виявилось захоплення літаками, а у 12 років він здійснив свій перший політ. До цієї пристрасті швидко приєдналася яскраво виражена схильність до письменництва. У 1917 році він отримав ступінь бакалавра та вступив до військово-морського училища, де кілька разів провалив конкурсні іспити. Потім він зайнявся вивченням архітектури та витончених мистецтв у Парижі, продовжуючи при цьому писати. В основному він писав вірші. Під час військової служби, яка розпочалася у 1921 році у Страсбурзі, він став авіаційним механіком, а потім льотчиком. Він поступово просувався військовими сходами, поки у 1923 році не потрапив у серйозну аварію, яка призвела до його демобілізації. У 1926 році Сент-Екзюпері був нанятий компанією Латекоер для перевезення пошти, спочатку між Тулузою та Сенегалом, а з 1929 року у Південній Америці. І всі ці роки він продовжував писати та опублікував свій перший роман «Південний поштовий». А от першим опублікованим текстом Антуана де Сент-Екзюпері було оповідання під назвою «Авіатор». І це оповідання вийшло 1 квітня 1926 року в «Le Navire d'Argent», журналі, який очолював Адрієн Мане. А ініціатор цього видання Жан Пріво та секретар редакції журналу був захоплений історією польотів.
У 1931 році вийшла книга «Нічний політ», і вона мала великий успіх. Того ж року льотчик одружився з сальвадорською художницею і письменницею Консуело Сунсін Садоваль, з якою познайомився у Буенос-Айресі. Сент-Екзюпері дедалі більше присвячував себе письменництву і почав займатися журналістикою. Він також зробив спробу рейду з Парижа до Сайгону, яка провалилася і закінчилася кількома днями поневірянь єгипетською пустелею. Його досвід привів до написання у 1939 році нового твору «Terre des Hommes» – «Земля людей». Під час Другої світової війни Сент-Екзюпері служив у військово-повітряних силах і виконував кілька місій у Франції, перш ніж повернутися до Сполучених Штатів, де він мав велику популярність. У 1942 році він опублікував ще одну книгу «Військовий льотчик». І саме під час свого знаходження в Америці він написав свій головний твір «Маленького принца», який з'явився французькою та англійською мовами у Сполучених Штатах у 1943 році. Потім Екзюпері повернувся на службу в авіацію. Він виконував завдання повітряної розвідки. Досягши Сардинії, а потім Корсики, у 1944 році він здійснив свій останній політ. І от 31 липня він піднявся двомоторним літаком на нову повітряну розвідувальну операцію. І після кількох годин польоту Сент-Екзюпері, якому тоді було 44 роки, зник безвісті. А через 4 роки, 20 вересня 1948 року, його оголосили мертвим. А тим часом, у квітні 1946 року у Франції видавництвом «Галімар» було опубліковане французьке видання «Маленького принца», яке підтвердило талант його покійного автора. Навіть сьогодні обставини смерті Сент-Екзюпері залишаються дуже загадковими. Уламки його літака були знайдені та офіційно ідентифіковані лише у 2003 році. Їх знайшли на глибині майже 80 метрів біля острова Гран-Конгольє у гавані Марселя. Ці останки з того часу зберігаються в колекції музею авіації та космонавтики у Ле-Бурже. А от тіла знайдено не було. Було висунуто кілька гіпотез, які пояснювали зникнення літака та його пілота. Версію про зіткнення в повітрі з іншим літаком було виключено. Але розслідування, проведене німецьким любителем історії та підводної археології Ліна фон Гарценом, призвело до важливого відкриття. У березні 2008 року ветеран німецьких повітряних сил Хорст Ріперт заявив, що 31 липня 1944 року він стріляв у літак, схожий на літак Сент-Екзюпері.
Однак жодних матеріальних доказів, що підтверджують цю історію, виявлено не було, і історики висловлюють сумнів щодо її правдивості. Той ветеран помер у 2013 році, і його заяви так і не були підтверджені, незважаючи на існування іншого свідоцтва, датованого 1964 роком, в якому згадується повідомлення про аварію, відправлене пілотом, який говорив ламаною англійською з французьким акцентом. Залишаються питання і по польоту. Розслідування та зібрані свідчення свідчать про те, що Сент-Екзюпері летів на надзвичайно малій висоті і близько години перебував у польоті між Тулоном і Марселем, що не було заплановано у його місії. Жодних доказів, що пояснюють причини цих моментів, поки знайдено не було. Чи був літак Екзюпері збитий, чи сталася якась поломка, чи може він наклав на себе руки. Минуло вже багато років, але це досі невідомо. Тіло письменника офіційно не було знайдено, і тому він ніде не похований. Проте мешканець міста Каркеран у департаменті Вар у 1990-х роках стверджував, що бачив, як 31 липня 1944 року в небі було збито літак, схожий на той, на якому летів Сент-Екзюпері. Пізніше у морі було знайдено тіло, яке було поховано на міському цвинтарі. І хоча особа цього чоловіка, якого поховали, залишається невідомою, деякі вважають, що це могло бути тіло Екзюпері. Але, знову ж таки, ніяких речових доказів цього не існує. І не було проведено жодного генетичного аналізу для з'ясування особистості цих загадкових останків. Після смерті Антуана де Сент-Екзюпері йому та його маленькому принцу було віддано багато пошани. На його честь висічено напис у Пантеоні в Парижі. З його зображенням випущено 50-франкові банкноти. У його рідному місті Ліоні на його честь був перейменований аеропорт. А ще у Франції є багато шкіл, які носять його ім'я. Маленький принц дійсно не зовсім дитяча казка, там є багато філософських посилів. Найголовнішого очима не побачиш, маленький принц сказав льотчику, зорко бачить лише серце. Найголовнішого очима не побачиш. І це означає, що по-справжньому важливими речами в житті є не матеріальні, а нематеріальні речі, такі як любов, дружба і повага.
І це відповідає поглядам Платона, який у своїй алегорії про печеру підкреслює ідею у тому, що справжня реальність часто невидима і має сприйматися розумом. За Платоном печера уособлює собою чуттєвий світ, у якому живуть люди. І подібно до в'язнів печери, вони вважають, що завдяки органам почуттів пізнають справжню реальність. Однак таке життя лише ілюзія, і справжній світ ідей вони можуть судити лише за невиразними тінями на стіні цієї печери. Важливість відкриття нового. Маленький принц мандрує з планети на планету, зустрічаючи нових персонажів та відкриваючи нові способи бачення світу. І це перегукається з філософією Сократа, який казав про важливість пошуку знань. Важливість дружби. Маленький принц сказав, саме час, який ти витратив на свою троянду, робить твою троянду цінною. Це наголошує на важливості наявності хороших друзів та розвитку цих дружніх відносин. Аристотель у своїй концепції дружби також стверджував, що дружба є найважливішою чеснотою у житті. Дотримуйтесь своїх мрій і перевершуйте себе щодня. Маленький принц навчає, як важливо не відмовлятися від своєї мрії, незважаючи на невдачі. Це можна порівняти з філософією Фрідріха Ніцше, який закликав приймати життєві виклики, щоб перевершити себе. Не треба зациклюватись на числах. Маленький принц критикує одержимість дорослих числами, вказуючи на те, що це не найкращий спосіб пізнання світу. Це нагадує критику Рене Декарта, знання, заснованого виключно на емпіризмі та спостереженні. Бережіть планету. Маленький принц наполягає на важливості турботи про нашу планету. Це перегукується із сучасною екологічною філософією, яка пропагує повагу та збереження навколишнього середовища. Ось така історія. На сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!